Нехай прийдешній рік принесе нові перемоги, довгоочікуваний мир та злагоду нашій країні. Святий вечір нехай сповнить домівки Господньою благодаттю, а сяйво різдвяної зірки принесе гармонію та сімейний затишок. Бажаю вам натхнення, життєвих сил та оптимізму. Нехай добро та удача окриляють на нові звершення, щедрий та радісний новорічний та різдвяних свят.
Нині всі ми прагнемо справді нового життя, вкладаючи в це поняття не абстрактний, а цілком конкретний зміст. Ми хочемо миру й затишку, дитячого сміху і звичайної щоденної гарно оплачуваної праці, сонця й квітів, досвітнього співу пташок і надвечірньої тиші, яскравих новорічно-різдвяних свят, бо ми, як ніколи, за останні десятиліття живемо мріями про мир, здоров'я і благополуччя наших дітей, коли батьки не литимуть сльози на могилах найдорожчих людей. Нехай ці свята завітають у ваш дім з Божою милістю та благословенням на добрі справи, подарують вам віру й надію на кращі зміни в житті, зігріють теплом і любов'ю вашу душу і вашу оселю. Щиро бажаємо вам безмежної радості, благодаті, добробуту та духовної величі, міцного здоров'я та щастя. Нехай вас та ваші родини супроводжує по життю Господь, дарує вам свою любов, невичерпну енергію, душевний спокій, наснагу та творення добра задля ближнього. Упевнені, що й надалі ви служитимете великій меті навчати і виховувати високоосвічену зміну справжніх патріотів України. Нехай Бог почує нашу спільну молитву про мир в Україні.